Є змагання, які піднімають і силу тіла, і силу духу.
Ну і це вже точно про наших військових, про наших ветеранів. Адже навіть попри надважкі травми, які вони отримали на війні, наші захисники продовжують демонструвати справжню незламність. Про українських стронгменів далі в нашому матеріалі.
Відомі українські стронгмени започаткували проєкт фізичної реабілітації захисниць та захисників України.
13 березня СМТ Макарів на промзоні отримав поранення від осколкового снаряду танку. Довготривале лікування, реабілітація і протезування, теж реабілітація до протезу і повернення вже в соціум.
Я кадровий військовослужбовець Збройних сил України. Поранення отримав на початку квітня 2023 року на Кремінському напрямку внаслідок підриву на протипіхотній міні ПМН-2. Пройшов реабілітацію. Далі проходжу військову службу в Збройних силах України на офіцерських посадах.
В цьому році, на початку року, позвонив Сергій Канюшок просто на телефон. Алло, ви Олександр, так, долучайтесь до тренування. В принципі, так і долучився.
Головна ідея всього проекту – це залучити якомога більше ветеранів війни до систематичних і регулярних спортивних тренувань. Якщо ти заповнюєш своє життя тренуваннями і спортом, тебе як мінімум менше часу на дурні думки і дурні вчинки.
Тому тренери і спортсмени вирішили зайнятися реабілітацією та безпосередньо тренуванням військових.
Ми проводимо змагання по всій нашій країні. Це була і Полтава, і Рівне, і Закарпаття було, і Київ.
З серпня місяця вже поточного року приймаю участь у змаганнях з Федерацією стронгмена України. Також приймав участь у встановленні світового рекорду в місті Мадрид в перетягуванні вантажівок. Це був просто адреналін, це був просто шквал емоцій. Це була гордість за своїх побратимів, які поряд зі мною встановлювали цей рекорд. І ми всьому світу, а в першу чергу собі, доказали, що на пораненнях життя не закінчується.
Українці, а українські ветерани – це дуже круті люди, тому що вони витримали війну, вони витримали всі ці жахи, які з ними були на відновленні. І зараз вони долучаються до спорту, займають призові міста, виіграють змагання.
У нас є така мрія — це провести перші наші українські міжнародні змагання на кшталт Invictus Games.
Invictus Games, або Ігри нескорених — міжнародні спортивні змагання в паралімпійському стилі, де беруть участь поранені військовослужбовці та ветерани війни. Змагання започатковані британським принцем Гаррі у 2014 році.
Система змагань дуже важлива. Ну і системною таких речей, які ми зробили, наша ініціатива, це якраз і фітнес-мобільний додаток для ветеранів Тренвет. Що собою являє цей додаток? Це помічник ветерану знайти навколо себе тренера. Тобто, якщо ви заходите вперше в наш додаток, вам видає дві опції: я ветеран або я тренер. Якщо ви реєструєтесь як ветеран і вказуєте геолокацію, де ви зараз знаходите, додаток автоматично вам показує, де на відстані там доступної до вас знаходиться тренер, який на волонтерських засадах може надати вам спортивно-реабілітаційні послуги. І друга категорія – це, власне, тренери, фахівці фізичної культури і спорту, які хочуть своїми вміннями допомогти ветерану ресоціалізуватись. І, ну, так, наш слоган «Допоможи ветерану повернутися з війни».
Ми зараз повинні підтримувати і хлопців, дівчат, максимально робити все для того, щоб їм було зручно, щоб вони відновлювалися. Тому ми цим і займаємося.